Привіт! В цьому відео я хочу тобі продемонструвати та перевірити наш сайт, який безкоштовно дає нам кожного дня сигнали під назвою TradingView. Для цього мені потрібен лише наш брокер, це наш Pocket Option. Він у нас ліцензований брокер, на якому ми можемо відчиняти наші угоди. І саме що головне, нам потрібно просто знайти сайт TradingView, на якому ми будемо отримувати наші сигнали. Нам надходить сигнал, сигнал умовно каже купити, ми натискаємо купити, графік йде догори, ми заробляємо. Нічого важкого в цьому немає. Якщо ти в цьому якось там не порозумівся, нічого там не можеш розібратися, нічого страшного, все покажемо та розкажемо. Тож дивись це відео до кінця, та ти все зрозумієш. А зараз переходимо до екрану комп'ютеру і ви все побачите.
Друзі, ну а тепер також перед цим відео не можна порекомендувати вам свій безкоштовний Telegram-канал, в якому я і розповідаю всю актуальну стратегію по заробітку грошей в інтернеті. Натиснувши на закріплений пост в моєму Telegram-каналі, ти можеш її побачити. Саме головне, де взяти посилання на Telegram-канал, в закріпленому коментарі під цим відосом ти можеш його побачити. Тут безліч інформації, безліч торгових апдейтів та новин, тож обов'язково переходь та дивись за цим всім. Тут ти дійсно заробиш, мабуть, свої перші п'ять-десять тисяч доларів а, без якихось там вкладень. То що, а тепер переходимо до нашого сайту. І так, ти можеш бачити, що в мене на балансі більше ніж п'ять мільйонів триста тисяч гривень. Як я їх заробив? Прямо зараз я тобі покажу. Я буду заходити в угоду на десять тисяч гривень на одну хвилинку з сайтом, який дає мені сигнали. Ось, до речі, він наш улюблений TradingView. Можемо побачити, що мені потрібен лише брокер Pocket Option та наш TradingView, який дає змогу нам гарно заробляти гроші. Тобто тепер давайте будемо отримувати наш перший сигнал. Для цього Pocket Option та TradingView мені потрібні, я їх показую, всі там актуальні посилання є в нашому Telegram-каналі. Ось можете це побачити. І сайт, який дає сигнали, і наш ліцензований брокер. А зараз полетіли. Спочатку стосовно нашої стратегії, яку я також транслюю в телезі, ми обираємо нашу валютну пару без підпису O T C. Хай це в мене буде умовно Єврокат. Надалі я просто переходжу на наш сайт, який дає сигнали, та в пошуку пишу Єврокат. Далі обираю наш інструмент Оанда. Ось у нас Forex Oanda вище. Тиснемо огляд нашого інструменту, технічний аналіз, щоб отримати сигнал, і час одна хвилина. Він нам каже покупати. Я повертаюсь, натискаю купити лише на одну хвилину сумою на десять тисяч гривень. А, і все, все, друзі, більше нічого не потрібно. З цієї угоди я зроблю плюс вісім з половиною тисяч гривень. А взагалі там ніяк не напружуючись. То що, тепер давайте будемо дивитися на це відпрацювання. Угода у нас йде одну хвилинку. Те, що в нас наразі графік трошечки впав, це взагалі нічого страшного, так як в нас вже п'ятниця, це в нас кінець нашої п'ятниці, і ринок в нас через годинку закриється, і може бути ось така зайва волатильність. Але все одно ми можемо бачити, як графік у нас гарно підростає догори, і, що можемо сказати, скоро я збагатішу ще на двісті доларів, і як на мене це непогано лише за одну хвилинку. Тобто ось наш сайт, давайте оновимо його. Він досі каже купляти. Ось всі індикатори, які кажуть, що ми будемо йти догори. І тим часом десять секунд до кінця нашої угоди, і чекаємо на ще ось такий памп.
Так, друзі, бачимо, що трошки мені не вистачає часу. В такому випадку я помножу нашу суму нашої угоди на двоє та перезаходжу ще один раз в те ж положення, яке сказав мені наш сайт. Він каже в нас купляти. Я просто помножу суму на два та перезаходжу ще раз. Нічого в цілому важкого, я зайшов в угоду на десять тисяч гривень. З цієї угоди, якщо вона буде в плюсик, я зайду, я зароблю плюс сімнадцять тисяч гривень, тобто мінус минулі десять тисяч на сім тисяч гривень я в прибутку. Ще раз кажу, це у нас все через те, що ось такий нестабільний у нас зараз графік, так як скоро наш валютний ринок зачиниться на вихідні. І ось по цьому він так рухається. Але все одно давайте дочекаємося до кінця нашої угоди, так як ну, мені достатньо того, що каже нам наш сайт, а він досі каже покупати. Тож тепер давайте подивимось, ось графік починає зростати догори. І ось просто однією секундою ми вже виходимо в прибуток, і графік у нас то зростає, то падає, взагалі дуже трудно його зловити. Але ж дві секунди до кінця, і ми бачимо, що наша угода фіксується в повернення. А, звісно, трошки обідно, але ж нічого. Повернення в нас це коли наш графік на момент закінчення нашої угоди залишається на місці, з якої ми і зайшли. Але ж наразі я просто перезайшов ще раз, так як нам і сказав нам наш сайт купляти. І